Epson EcoTank L тридцять два шістдесят – це багатофункціональний пристрій три в одному з чотирьохкольоровою палітрою C M Y K. Чорнильні контейнери знаходяться з фронтального боку. Тут новітня система заправки Key Lock, що убезпечить від випадкового проливання чорнил. Повної заправки вистачить, щоб надрукувати до семи тисяч п'ятисот кольорових або чотирьох тисяч п'ятисот чорно-білих документів. Максимальна швидкість друку десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Роздільна здатність друку п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок D P I. Мінімальний розмір краплі три піколітри. Фото десять на п'ятнадцять видає за шістдесят дев'ять секунд. Зображення в форматі А чотири пристрій друкує з полями. Сканує чорно-білий формат за одинадцять, а кольоровий за двадцять дев'ять секунд. Роздільна здатність тисяча двісті на дві тисячі чотириста D P I. У налаштуваннях можна виставити чорно-біле або кольорове копіювання. Лоток подачі паперу знаходиться позаду принтера, розрахований на сто аркушів офісного та двадцять фотопаперу. Рекомендуємо використовувати фотопапір щільністю сто вісімдесят грам на квадратний метр. Epson EcoTank L тридцять два шістдесят підтримує як дротове з'єднання за допомогою ю ес бі, так і бездротове по Wi-Fi. Є підтримка друку зі смартфонів завдяки спеціальному застосунку від Epson. Epson L тридцять два шістдесят – це компактний пристрій з сучасним дизайном. На передній панелі розташований кольоровий дисплей розміром три і сім сантиметрів. Економію витрат на друк забезпечує вбудована ес бе пе че та чорнила INKSYSTEM, тож це чудовий варіант для дому або невеликого офісу. Гарантія на пристрій дванадцять місяців. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. До зустрічі в нових відео!